І доброго всім часу! Хочу сьогодні трошки поговорити про енергію земель. Зараз у нас сталася така ситуація, що слов'яни знову змушені робити велике переселення народів. І що ж, да, ми бачимо, що відбувається? Що люди, які знаходяться на тектонічному плиті, да, це Україна, особливо, що стосується східної сторони України, якраз по щиту, змушені колосально переселятися. Це перший момент, да? Даю вам на подумати. Другий момент, хочу зауважити, що коли я була у Чехії, там такі ж рослини, як у нас, у книжках. І у нас таких рослин зараз стало набагато, набагато менше. Якщо я їздила там у ліси, на дику природу, та дуже хотілося все-таки ось цієї безпечної свободи у лісі, на природі, тому що у нас, та я живу в Києві, у нас немає безпечних лісів. І куди б ти не пішов, десь є якісь люди і так далі. Ну, ви розумієте, да, нашу ситуацію. От. А там це просто було вільно, просто було класно, просто було насичено. І там дуже багато було енергії духів природи. В принципі, да, якщо ви вмієте з ними працювати, якщо ви знаєте, як напрацювати те, щоб вони вам показувалися. Якщо не знаєте, приходьте, будь ласка, на курс по магії трав. Я навчаю там цього. Тоді ви бачите цих духів і ви бачите, що вони інакші, ніж ті, які у нас. Духи природи – це скупчення енергії землі. У всіх у нас різна географія. І річ у тому, що все, що зараз відбувається на поверхні землі, відбувається глибоко всередині. Дуже глибоко всередині самої планети. Наша планета Гайя, вона змінюється. У неї сталася певна ситуація, глибока, глибинна, яка змусила її змінюватися зсередини. От, це їхні там космічні відносини, космічні справи. Насправді дуже-дуже цікава тема. І що ми бачимо? Що змінюються енергії всередині, і це відображається ззовні.
Дуже давно вже відомо те, що всі поля енергетичні, вони змістилися, вони змінилися, вони зрушилися. Тобто наша земля, вона не є стабільною сама по собі. І ми з вами всі знаємо із уроків географії в 6 чи 7 класі, що поверхня землі і всередині вона є рухливою. Колись був один континент, континенти розплились, земля рухається, ми рухаємось. І що зараз відбувається? Так як ми знаходимося з вами на території, яка не має шару захисного поверхностного, ми всі дуже чутливі, ми всі дуже відображаємо те, що знаходиться всередині землі. По суті, да, ми є серцем. Взагалі слов'янські народи, основних чотири народи у нас, чотири раси. І кожна відповідає за певний аспект, кожна культура несе певний аспект. Цих аспекти чотири. Любов, ненависть. Поговоримо зараз тільки про ці два. Любов, ненависть, смерть і народження. І дивіться, що відбувається. Ми є серцем нашої планети. Те, що відбувається з нами з вами, це відбувається із серцем у серці у нашої Гаї, дітьми якої ми є, проекцією якої ми є. Особливо з нашими жінками, те, що відбувається зараз, це все колосально, да, це все дуже глибокі, навіть не світові, а космічні речі, які відбуваються в інших масштабах. І дивіться, що сталося. З нами щось відбувається, і ми розселяємось на інші енергії. Я думаю, у кожного з вас є знайомі, які вам розказували свої історії, що поїхали у Францію і просто там залишились, просто все пішло як по маслу. Поїхали у ту ж Францію, у ту ж місце, просто неможливо вижити, неможливо жити, просто жах якийсь. І поїхали там в Норвегію, наприклад, далі, або взагалі повернулися назад в Україну. Про що це? Про те, що ми з вами, от ви бачите мене, але я є алгоритмом певним. І наші алгоритми можуть співпадати із музикою, енергією Землі, а можемо не співпадати. І от у цей момент, наскільки ми співпадемо, це і буде нашою можливістю адаптуватися до того. Хтось адаптується так, що ламає руку, да? Тобто був пазлик, наприклад, отакий, <laughs> Вам на картинках показувати. Був пазлик отакий, не вийшло, прийшлось чимось пожертвуватись. І тільки потім вдалося адаптуватися. А взагалі у нас, да, так завжди відбувається. Коли ми звикаємо до нових людей, коли ми звикаємо до нової роботи, ми змінюємось. Так само і наші алгоритми, адаптуючись до нової землі, до нової енергії землі, адаптуються. Що таке земля? Якщо ви подивитеся, у нас є земна кора, і вона є різною. Є земля, як у нас, чорноземи, є земля із пісків, є земля із глини, є земля, як в Дубаях, насипана невідомо з чого, да, і там, в принципі, відчувається саме енергія цієї технократії, техногенності. От такий от аспект, розумієте? І ми приходимо сюди, на землю, і ось цей верхній шар землі, він змінює вібрації, які йдуть зсередини. А зсередини у нас вібрації теж будуть йти різні. Якщо ми з вами знаходимося на плиті, то, звичайно, це буде дуже яскраво, сильно виражено. Якщо, наприклад, ви пливете на океані через воду, там буде абсолютно інакша енергія. Поживіть, будь ласка, 12 місяців, не сходячи на сушу. Що з вами буде? Подумайте про це, да? Наступаючи на тверду землю, що у вас з вами буде? Так само людина приїжджає в Італію, в Іспанію, в Америку. Це буде колосальна інша людина через декілька років, коли її енергії видозміняться під дією інших. І що зараз, да, відбувається? Зараз енергії пливуть. І річ у тому, що вони пливуть зі сходу на захід. Тобто те, що зараз відбувається з нашими сусідами, це тому, що певні духи, певні енергії, певні боги, вони розуміють, що вони мають бути в іншій стороні. Тому таке відбувається. Тому що, да, будучи в Чехії, знову ж таки повторюсь, я бачила рослини, які мають бути у нас, а у нас їх немає. А у нас їх чомусь немає. Да. Відношення до природи інше. Ну так тепер отримуємо. А не поважаємо, не цінуємо, не знаємо наші коріння, отримуємо. І виходить, що 300 років назад люди їли амарант і жили по 300 років. Ну, це не міф, це вже показали, що це дійсно так працює. Почитайте про амарант, про амарантову муку, про чуфу, наприклад. І ви зрозумієте, що ми їли абсолютно іншу їжу, тому що росла у нас на наших землях абсолютно інша енергія виростала. Тому що кожна рослинка, вона є таким собі призмою, через яку ми отримуємо певну енергію. І якщо ви їсте одні крохмалисті речовини, то ви будете як і крохмал, великий та круглий. Якщо ви їсте білки, то ви будете постійно будувати, ви будете творити, у вас буде енергія. Якщо ви їсте вуглеводи, наприклад, да, але це там з крохмалами воно, здається, схоже, ви маєте бути в русі. Якщо ви в русі не будете, то вас буде роздувати. І так далі. Якщо ви п'єте багато води, ви будете швидко адаптуватися. По-перше, до температури, по-перше, у вас буде імунна система абсолютно інакше. А по-третє, ви будете залежні від фаз місяця, тому що води у вас, в вашому мозку просто буде більше. Якщо ви їсте жири, то ви маєте будувати постійно щось нове, те, чого немає. Все. Інакше, якщо ви їсте цю їжу і не виконуєте функцію цієї їжі, з вами відбувається те, що маєте зробити ви. Все дуже просто. Так само і з землею. Тому прислуховуйтесь до себе, до своїх внутрішніх алгоритмів. І якщо вам хочеться переїжджати, вас тягне на якусь землю, ну ви маєте це зробити. От. Задавайте свої запитання, я відповідаю по можливості. На жаль, на це запитання я не відповідала довго, тому що все-таки, да, треба було зібрати інформацію, подумати, але, ну, відповідь ось така.